Дорогі друзі, найвідоміші автори теософської літератури, великі філософи, мислителі усіх часів наголошували, що сумлінне і чесне виконання обов'язку кожною людиною це прямий і вірний шлях для досягнення більш високих планів буття та правильного здійснення будь-яких справ. Вашій увазі пропонується декілька таких нагадувань. Другий міжнародний президент Теософського товариства Анім Бєсан стверджувало, пам'ятайте, що дія є роботою Господа, і яким не був би результат, він належить Господу. Плануйте та робіть благо людині, і ваш план вдасться. Успіх не має бути метою, єдиною метою має бути виконання обов'язку. Прагніть завжди виконувати свій обов'язок, і людство виправдає вас навіть там, де ви зазнали невдачі, підкреслював Томас Джефферсон, третій президент Сполучених Штатів Америки. Як можна пізнати себе, запитував німецький поет, драматург Іоган Вольфан фон Гьоте. і сам відповідав, тільки шляхом дії, але ніколи шляхом споглядання. Спробуй виконати свій обов'язок і ти відразу пізнаєш себе. Це дуже особиста річ, він походить від відчуття необхідності щось зробити для інших, а не лише з необхідності спонукати інших людей до будь-якої дії, завжди повторювала мати Тереза. Окультез вчить, що брати участь у світовій роботі. Обов'язок та почесна перевага кожної людини. Її здатність робити що небудь краще, ніж це робилися раніше, заслуговує на благословення сприяє вдосконаленню тваринної душі. Наголошував теософ, популяризатор індійської філософії на Заході Рама Чарака. Обов'язок людини працювати і в міру сил перетворювати землю на небо. Так підкреслював Роберт Браун, англійський поет і драматург. Люди, будьте людяні. Це ваш перший обов'язок. Будьте такими для всіх станів, для будь-якого віку, для всього, що не чуже в людині. Закликав Франко-швейцарський мислитель 18 століття Жан Жак Руссо. А Олена Петрівна Блавацька стверджувала обов'язок це те. Чим ми зобов'язані людству нашим товаришам, сусідам, сім'ї і особливо тим, хто бідніший і безпорадніший за нас. Залишаючись несплаченим протягом життя, він робить нас духовними боржниками та моральними бкрутами у нашому наступному втіленні. Теософія це квінтесенція обов'язком. Дорогі друзі, прислухаймося до цих неоціненних порад і виконуємо свій обов'язок по поширенню вчення з щастю і гідністю. Дякую за увагу!